Я тобі казала, там відбивні в хаті свіжі є.
Відбивні.
Давай, диви, саме та найсвіжіші
Та, та то найсвіжіше, найсвіжіше.
Я забув, блін.
стоять.
Ти забув?
Ну.
На, потримай.
Ну, а ми вже не.
Він мене сьогодні наготував маршмелою. Я казала, що їй.
Чекайте, я маю заховати
Я їй казала, що на газі не можна готувати, навіть в неї живіт болить.
м'ясо.
Ну, давай.
Так?
Так.
Казали, що знімай.
Твоя сестричка зацінила.
Світло включи.
Твоя сестричка зацінила костюм.
Дуже елегантське.
Угу. Такий легонький,
Майку зацінила.
Реально
легонький.
Та Майку вона вже таку має, каже, то що я знов собі куплю такі костюми, ми будемо з тобою одинакові.
шикарно.
Я кажу, та яка різниця? Ми с- Тут ще шорти є, що ти знала.
Але дуже круто.
Якщо Леся на новій пошті теж їй сподобалася. А такі легесенькі су- і кишені має.
Але дуже.
Я не про то, я її затащила єлі додому.
Та що ти на ланцу тягнула?
Мгм.
Ну, там вона вже так Маруську розгодувала, Маруська вже тако так, як йде, то чую її голос став вже біжить, я кажу, Галя, вважай, на тобі на руки буде пригати.
Я думаю, що Маруся вже перевальцем так іде.
Так, безголова.
Папір. Бач?
Тоже мені.
Ну, що?
Що таке?
Не даремно я тебе кликала?
Ні. А то ти мені могла на дворі дати.
Не могла розпаковка. Цибуля, крекер солений, круасан.
Певне, салат буде той з крекером, так?
Так, ні, то так я люблю сир.
Салат з крекером буде.
Да, да. Сир, молоко, вафлі.
Той такий файний, так?
А я тут збиралась до тебе йти додому, але ти, напевно, почула, що я до тебе збираюся
Суперовий.
Ні.
додому. Ти вийшла на вулицю.
А де ні, ми я просто вийшла, бо ми маємо їсти.
А я жартую.
Давай.
Я жартую. Я ж тобі казала, що тебе треба підобрати, щоб ти вдома ходила як ну пішли їсти.
Давай. Як людина.
Пішли маємо ще розбирати.
Леопардиця?
Ні, ну то попробуй яка якість.
Та я та свята, та то в мене вже таке було колись.
Маєш корот, іди міряй.
М.
Топік і цей. І дивись, ще є ось такий халат. Ну це на літо то, що треба, я не знаю.
Ну, що ти так підобрюєш до мене не
Ну, Та я хоч ти ходила ладно, ось такий халат іди поміряй, і ось такий є ще в цьому.
І що ти?
Та будеш ходити як, ну, як людина, як я, як королева по хаті.
Ти знаєш, там одна королева написала, що у Франції вона працює в Парижі в, реста...
Так?
в ресторані, здається. Чи не в ресторані, але працює в Франції, сказала, якщо твоя нагла морда хоче, то вона може, с- вона може собі дозволити з собою зустрітися.
Дуже хочу. Я дуже хочу.
В Парижі?
Так?
Я дуже хочу. Я дуже хочу, тому що, ну то так здається, коли ти.
Ну то все. Та то оказується, що дуже багато братви нашої в.
То дуже ні, ну та мені треба набрати багато цукорок для них. Я пам'ятаю, що приїжджаю, вони всі хочуть наші українські цукерки. Я дуже, я дуже хочу зустрітися, тому що ну, коли з місцевими зустрічаюся, тобі більше покажуть, краще розкажуть.
Сім? Юй, та то сексі, ви!
Ну, ну то я тому і кажу тобі.
Ті йопт.
Люди добрі, ти поняла?
Ну.
Ну то, то файно.
Та вообще.
Та буде вітер задувати зі всіх сторін.
Я ліпше не буду то. То, то по вулиці ходити?
То яке по то піжама? Та що ти витягнула, то то має бути вище.
Тут ти. Пу- Пупець свій показує.
Але класно.
Отако. Та файне. Іди там тут поміряй панську ще взагалі.
Файно, файно.
Диви, як тобі гарно є.
Диви, але чекай, трошки ти за перебор зробив.
Так? Іди поміряй, що там тут, бачиш, підбарюй.
Так. Але круто.
Так, панянка, як звати ту дівчину, що в Парижі?
Я не пам'ятаю. Жінку, а не дівчину.
Панян.
Всі дівчата до 70 років.
А! Дівчину. Потім подивлюся, як ту дівчину.
Ну, ти мені контакти дай, бо я вже там собі вже нам там я маю вже з одною зустрітися вже домовлено, і, і якщо друга ще буде, то так.
Та, я контакти даю, а ти їм конфети везеш?
Ну так, а як?
А, а мені що?
Во, маєш крекер, вафелька, крос.
А, круасани дві.
То дитині, то, то синочку.
Та, чи ніфіга собі. Ну тоді шиш тобі, а не контакт.
Молоко теж синочку завтра до цього. Чекай, бо зараз наша королева вдівається.
Ой.
Ні, то я мушу про неї подбати. Я, вона мені говорить, що вона має вдома тільки одне, од- од- одне плаття, в якому ходить, а це двійки легосіньке.
Ну та, але пасувало би попрас- прасувати.
Ну, Та почитай, як то чик попрасувати, то хіба міряє.
Файно.
Скажи.
Угу.
Елегант.
То я зразу забираю, так?
Ну то я тобі тому то й від.
То я маю гроші тобі
Ну а ти що думала?
Е, ти що не знаєш, що як ідеш, то треба брати гроші?
А,
Мені безплатно ніхто не дає, а ну міряй ще там то другий.
Ну. Та вона сама кричала.
Ні, та бо воно легеньке, ну то як? Жінка має ходити по хаті так, як я мати сто убьорів. Я теж придиву. Що ти кривишся? Ти відбивні так зробив.
Де твої убьори тримати, ти, убьори?
Тихо будь. Тільки що сюрприз виїхав.
А хто тобі той сюрприз дотягнути додому?
Ти?
Я не буду тут додому тягнути.
Ну ти звідки знаєш, що там?
Я знаю, я, я вже вгадав ще з першого разу.
Галя сюрприз буде їхати.
Угу.
я
Для Галі.
А він, а він нести не хоче, чуєш?
А я ні, я сюрпризи носити не буду.
Не понес.
Та я не буду.
То прийдеться, подивись, що прийдеться.
Та напевно.
Ну то якщо ж, якщо Сергій собі вдома сидить, прибрав, все зробив, то ти трути ніхіра не робиш.
Ну, диви, як ладно. Бачиш, тут файно, що тут сорочка довша, вона все прикриває.
Тоже пасувало би попрасувати.
Та почу.
Комір поправ.
Ну.
Все, от так іди додому.
Ну от все, маєш костюми, вже не будеш казати, що по хаті не маєш чим ходити. Вибирай.
Я оце во точно візьму.
Ну.
І там ту леопардіцю. Дуже гарно.
С- Спакуй її і до, до побачення.